Нарізують тканину клаптик за клаптиком і, міксуючи кольори, плетуть маскувальні сітки та накидки для розвідки на передову. Свої вироби волонтерки створюють, зважаючи на пору року. Кожна сітка має відповідне забарвлення, аби зробити наших бійців невидимими для ворога. Восени робили брудну осінь під колір лісосмуг та багнюки на польових шляхах. А от напередодні зими плетуть вже під сніг з білого флізеліну. Враховуючи теплі зими в нашій місцевості, запорізькі волонтери створюють брудний сніг, додаючи до білого кольору відтінки сірого та піксель.
Ми ще у тому році придумали назву «Брудний сніг», бо в запорізький напрямок це сніг, він набуває білим-білим. Але замовлення йдуть з різних кінців, і нам кажуть хлопці, там треба більше снігу, там менше снігу, там жовтенького, там е, посадка, а там може бути е, сосни. Тобто ми е, частіше за все плетемо сітки по фото. Які треба, такі так. Щоб скрити так, і наш девіз – це якість.
Такою сіткою можна накрити танк чи бронетранспортер, тим самим сховати техніку від ока окупанта. А із залишків матеріалу запорізькі майстрині виготовляють також білі нашоломники.
Щось залишилось, але ми не викидаємо, і з цього робимо нашоломники, і вони теж дуже-дуже потрібні. Отак на каску надівають хлопці, і такий от захист. Бо каски білих не буває. Робили ми ще і на рюкзачники. Хлопці, які йшли у розвідку, надягали на себе білі нарюкзачники.
Щодня до центру приходять близько п'ятдесяти волонтерів, допомагають і чоловіки. Проте переважна частина доброчинців залишилась у парасольці з перших днів Великої війни та зараз навчають справі інших.
К нам приходить і молодь, і молоді це цікаво, тому що вони пізнають щось нове. І вони розуміють, що це захист життя, захист тієї ж техніки, захист нас, всіх, які працюють на перемогу, скажімо так. Мені це подобається. І я от ходжу, і коли ми вначалі працювали без вихідних, без ми прийшли там у дев'ять, у десять і уходимо, коли темніє.
За майже два роки роботи е, стала універсалом. Треба ножем, треба ножицями, треба плести. Все, все ми вже тут вміємо. Коли довго ріжеш піксель, це така дуже цупка тканина, набрякають суглоби, З'являються мозолі, і тому це дуже важко. Воно і вночі турбує, ну і таке інше.
У центрі одразу можна плести три сітки. Тут є три великі односторонні та двосторонні стенди. На них натягнута міцна риболовна сітка. Якщо раніше для виготовлення маскувальних засобів використовували різну тканину та навіть непотрібний одяг, то зараз перейшли переважно на легкий флізелін. Зазвичай ним обшивають задні стінки диванів. Проте для волонтерів парасольки цей матеріал на вагу золота. Катерина Вінніченко, дизайнерка за освітою, самостійно розробила особливий метод нарізки, за що отримала нагороду від Міністерства оборони.
Ця нарізка була розроблена саме чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Авторська була методика така, по якій зараз дуже багато центрів, які працюють. Її по-різному називають, там листики, йолочки там і все інше. Ну, тобто все, все це розроблялося саме для того, щоб зменшити вагу сіток. Були тільки, тільки тканини, і вага сіток була дуже велика. Тому зменшували вагу, збільшували площу заплетіння.
Заплести квадратний метр сітки досвідчені волонтерки можуть за двадцять п'ять хвилин. З двадцять четвертого лютого вже виготовили близько сорока тисяч квадратних метрів. Ними можна замаскувати понад три тисячі танків чи бе те ерів або накрити сто п'ятдесят кілометрів окопів.
Сплетено сіток, зараз скажу цифру, триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів. триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Це дуже багато, якщо поділити на сорок вісім, це закрити один танк чи один Б Т Р, ви будете знати, скільки цих танків Б Т Ерів ми закрили. А якщо взяти кордон, то по одному метру, да, то триста п'ятдесят кілометрів ми закрили кордон.
Передаючи сітки на передову, волонтерки обов'язково вкладають у них смаколики, обереги та дитячі малюнки. Та попри схвальні відгуки від військових, головна нагорода – врятовані життя. Аби наші захисники були живі і здорові, запорізькі волонтери і надалі, як павучки, невтомно плетуть сітки. Оксана Чуприна, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.